Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Сьогодні ми з вами поговоримо про сирени. Всі ми знаємо, що зараз вони звучать дуже часто. І коли вони їх чути, потрібно йти в сховище, де вам буде безпечно. Пропоную вам подивитись мультик, як потрібно поводити себе під час сирени.
Сирена моя помічниця. Привіт! Я Сирена, а це мій молодший брат Свисток. Ти, мабуть, знайомий з ним. Він любить свистіти на чайнику, коли той кипить, чи в іграх, коли потрібно бігти чи завмерти. Хочеш з ним пограти? Посвистіть разом тихо, голосно, а тепер дуже-дуже голосно. Ну, звісно, я Сирена і співаю голосніше свистка. Я ж його старша сестра. Я співаю, коли потрібно про щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб всі машини навколо мене почули мене і поступилися дорогою. Тому що і швидкій, і пожежній машині потрібно їхати дуже швидко, щоб встигнути допомогти людям. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: «Привіт, Сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку». Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище.
Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, якщо там немає газового котла, коридорі або передпокої. Там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга – від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Коли я співаю, підспівуй мені так само голосно, щоб я тебе також почула. Давай дружити і бережи себе.
Малята, сподіваюсь, мультик був корисним та цікавим. Всі ми знаємо, що коли ми йдемо в сховище, нам потрібно з собою взяти валізу, в якій буде саме необхідне, бо ми не знаємо, на який час ми туди вирушаємо. Це може бути як е, довгий час, так і десять-п'ятнадцять хвилин, тобто мало. Розкажіть мені, малята, підкажіть, чи знаєте, що потрібно клати, класти в валізу? Так, в валізі повинні бути ваші речі. А ще, крім одягу, туди потрібно покласти ще е, взуття. Раптом ваше, яке буде на вас, промокне або буде не по погоді. Ще в валізі повинно бути їжа. Це може бути печиво, е, які-небудь бутерброди, цукерки на певний час. Ще водичка повинна з вами бути. І про всяк випадок, раптом ви загубитесь або заблукаєте десь, вам необхіден адресник, на якому буде записане ваше ім'я, прізвище, номер батьків або тим, кому ваші батьки довіряють. Може ще бути записано на ньому, якщо у вас є які-небудь алергії. Це теж буде дуже доречно. Пропоную вам разом зі мною зібрати валізу, аплікацію валізу, яка буде, і ви будете знати, що туди покласти. Для цього нам знадобиться килимок, на якому ми будемо клеїти. Також нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже роздрукована валіза, клей, серветки за необхідністю та наші речі. Це у нас одяг, взуття, їжа, водичка та ось такі адресники. Отже, давайте розпочнемо. Беремо наш одяг і мастимо його клеєм по всій площині. І розміщуємо його в нашій валізі. Ось так от. За допомогою серветки ми можемо притиснути наш одяг. Якщо клей виступить за нашим одягом, ми його серветкою приберемо. Тепер беремо наші, наше взуття і також намастимо його клеєм по всій площині. І приклеїмо його також в нашу валізку. Далі ми покладемо нашу їжу. Робимо те саме. Мастимо клеєм і кладемо в валізу. Ще ми покладемо сюди водичку і притиснемо. І адресник. Адресник в мене в вигляді браслету. Це дуже зручно, ви можете його покласти в валізу, якщо валіза загубилась. А також він може знаходитись один на вас. Ось така аплікація у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!